Новий етап війни. Після резонансних заяв української розвідки вже і президент говорить про наступні кроки окупантів, які можуть змінити перебіг протистояння. Володимир Зеленський наголошує, що ворог готовий розширити свій наступ, і Україна має його зупинити. Військові експерти, з якими спілкувався П'ятий канал, мають власну оцінку російських дій. Кажуть, йдеться не про кремлівські плани, а вже безпосередньо про процес.
Вони не готуються, вони розширюють наступальні дії. На Покровському напрямку російський плацдарм – це вже 25 квадратних кілометрів. І, на жаль, окупанти мають певні тактичні успіхи на цьому напрямку. На окремих ділянках фронту окупанти намагаються створити оперативне оточення з угрупувань Збройних сил України, зокрема в районі Лиману, Лиманський напрямок, а одночасні атаки з району Білогорівки, Луганська область і Виїмки, Донецька область. Аналогічна ситуація на Мар'їнському напрямку. І тому говорити про спроби розширити наступальні дії, ну це як мінімум не відповідає тим реаліям на лінії бойового зіткнення.
Попри все, український фронт не впаде, принаймні найближчим часом. Так ситуацію оцінюють західні військові. На висновки понад десятка високопосадовців зі США та Європи посилається видання The New York Times. Кажуть, ворог може здобути незначні успіхи до сакральної для Москви дати 9 травня. Але ЗСУ і надалі триматимуть оборону, навіть в умовах браку боєкомплекту. Якщо допомога від Заходу надійде оперативно, фронт стабілізують улітку. За негативного сценарія баланс сили з ворогом з'явиться наприкінці року. Увага ЗМІ прикута до сходу та півночі країни, але бій не зупиняється і на півдні, як то на українському плацдармі в Кринках, що на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Минулого тижня під контролем ЗСУ став і Херсонський острів Нестрига. Чим важлива ця локація? Деталі розповіли в Силах оборони Півдня.
Уявіть собі правий берег річки Дніпро, там знаходиться багато островків невеличких. Це такий, знаєте, рибацький рай. Хоча Нестрига насправді за своєю площею більше, ніж два найближчих населених пункти. Це Кизомис і Велетенське. Він є останнім від берега в групі цих островків, і фактично далі вже річка йде, гирло річки. І тому, звісно, для нас було дуже важливо зайняти цю позицію, тому що тепер для того, щоб Підібратися ближче до наших населених пунктів або, наприклад, до позиції, ворог має подолати відкриту площу, тобто річку. А там, звісно, він набагато уразливіший, ніж вже якщо він перебуває на острові, де можна сховатися там в очереті, наприклад. Вчора у нас було дві спроби, точніше, два штурми, які в результаті виявилися спробами. Зараз вони там на березі лежать, їх навіть евакуювати ворог не зможе.
Ворог може і має можливість здобути перевагу в дронах, але його пілоти куди менш досвідчені, ніж українські оператори FPV. Про це заявляють військовослужбовці 28-ї механізованої бригади, які перевіряють ударні безпілотники десь на Донеччині.
У кацапов по экипажам я вижу, что у них есть некоторые проблемы, то есть с дронами у них проблем нет, и у них их очень много, а вот с экипажами есть. Они неаккуратные, прям очень неаккуратные. Летят, выставляют дрон в чистом поле, ну, без каких-либо проблем для себя, может, они из-за того, что слабо обучены. Это, собственно, их проблемы, нам это только на руку.
Можливо, ворог не має достатньо навчених пілотів, але ЗСУ натомість досі не мають достатньої кількості насправді якісних безпілотників. Частину доводиться покращувати просто у полях.
Боеприпасов, ну, собственно, хватает, потому что мы разбираем все, что валяется на полу, и делаем с этого боеприпасы себе. Не хватает самих дронов, качественных дронов. Их очень сильно не хватает, оборудования не хватает, потому что большинство запчастей мы за свои покупаем. У нас 40 амперов хавает. Ого. 66% газа. Не, батка была заряженная, брат. Да.
Попробуй винты. Еле-еле.
Не, нормально, нормально.
Вообще.
Ну, це мало, да? Чи багато?
Це хорошо.
А, це добре, да?
Не, винты нормально. То есть движки нормально вышли, а вот батарейке чуть не понравилось такое напряжение.
У підсумку, чи той, що надали волонтери, чи отриманий від держави, дрон обов'язково влучить у ворожу ціль. Подекуди доводиться це робити двічі, щоб напевно пробити ворожий захист.
Они пытаются как-то обезопасить себя тем же самыми сетками. Они покрывают полностью танки, бывает, то есть даже в плане гаражи ставят на танки, чтобы мы не могли их пробить. Но первый у нас влетает, пробивает эту защиту, она выгибает, и второй туда же влетает, и все, собственно.
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоби ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Ми дякуємо вам за підтримку.
Мінус ще один ворожий літак. Сили оборони ліквідували російський Су-25 на Донеччині. Про це у вечірньому зверненні повідомив президент.
Особливо відзначу воїнів зі 110-ї окремої механізованої бригади за збиття сьогодні чергового російського Су-25 на Донеччині. Молодці хлопці, дякую всім нашим воїнам на фронті, в бойових завданнях, на бойових постах.
Про 74 бойових зіткнення протягом доби звітують у Генеральному штабі. Найбільш запеклі бої тривають на Авдіївському напрямку. Ворожі наступи сили оборони відбили також на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Херсонському відтинках фронту. Водночас сили оборони завдали ударів по 8 районах зосередження окупантів, уразили 4 пункти управління, два зенітно-ракетних комплекси та радіолокаційну станцію противника. Біжать десятки кілометрів полями, пливуть через Тису і підробляють документи. Прикордонники чи не щодня ловлять утікачів на кордоні. Утім, деякі чоловіки продовжують шукати способи утекти з України і знаходять організаторів незаконних схем. П'ятий канал зміг поспілкуватися з ділками і дізнався, за які гроші вони пропонують організувати виїзд за кордон. Які схеми найпоширеніші та що загрожує втікачам та ділкам у сюжеті Віталія Залевського.
Деякі чоловіки намагаються втекти з України річками та гірськими стежками, інші платять чималі гроші за фейкові документи. П'ятий канал проводить експеримент. Ми знайшли декількох організаторів схем.
Чи не щодня прикордонники ловлять утікачів, які ризикнули звернутися до таких ділків. Ми створили анонімний акаунт і листувалися з махінаторами кілька днів, щоб дізнатися про їхні схеми. Вони пропонують безліч варіантів, а ціни за незаконні послуги стартують від 2,5 тисяч доларів. Відповідають на запитання швидко і заманливо обіцяють, що все вдасться. Та жодного слова про те, що це незаконно і історія закінчиться так. Ділки тиснуть психологічно і вимагають якомога швидше вирішувати. За таким сценарієм часто працюють шахраї. Найчастіше пропонують допомогу у прокладанні маршруту до кордону. Там обіцяють зустріти і переправити в іншу країну. За це просять щонайменше 2,5 тисячі доларів. Після часткової оплати утікачі дістаються до пункту призначення. Часто це гірська річка.
Це, звісно, необдумані вчинки чоловіків, які намагаються подолати кордон де він проходить по гірським річкам, бо це небезпечно в першу чергу для їхнього життя.
У такий спосіб намагаються потрапити до Румунії або Угорщини. Лише за минулий рік у Тисі потонули щонайменше 20 чоловіків. Такі дані прикордонників.
Або ж організатори їх споряджають таким спорядженням, або самі порушники, коли вони беруть навіть надувні качечки на руки і намагаються за допомогою такого, назвемо його, плавзасобу або засобу, який їх підтримуватиме на воді, подолати гірську річку.
Від початку Великої війни прикордонники разом із правоохоронцями викрили понад 400 таких злочинних груп. За схеми можна сісти до в'язниці.
Термін ув'язнення від 5 до 7 років отримає злочинець, який незаконно переправляв через кордон осіб способом небезпечним для їх життя або здоров'я, або переміщував кількох осіб, чи робив це кілька разів підряд, або ж використовував для контрабанди людей своє службове становище.
Та є й інші схеми. Другий співрозмовник запропонував нам бігти 15 кілометрів полями до Молдови. За такий марафон просять щонайменше 3 тисячі доларів. Куди більше коштує спеціальний документ, який ніби дозволяє виїхати за кордон.
Можемо вам домалювати одну-дві дитини. Ціна послуги 5 тисяч доларів за одну дитину та 6 тисяч доларів за плюс дві дитини. Ви отримуєте свідоцтво, де ви будете зазначені батьками віртуальної дитини. Цей варіант підходить лише одруженим чоловікам, що мають з дружиною одну чи дві неповнолітні дитини.
Якщо немає дітей, то вам запропонують фальшиве свідоцтво про шлюб з багатодітною матір'ю-одиначкою. За такі незаконні махінації просять вже 10 тисяч доларів.
За звичайне незаконне переправлення осіб через кордон, незалежно чи це було просте переведення поза пунктами пропуску, чи проста порада, де краще його незаконно перетнути, суд може призначити покарання від 3 до 5 років позбавлення волі.
Викривати порушників допомагають дрони. Прикордонники з повітря стежать за діями зловмисників і затримують їх. Після цього складають протокол за адміністративне правопорушення. Якщо втікач підробив документ, настає вже кримінальна відповідальність. Всю інформацію та дані про знайдені нами схеми П'ятий канал передав Національній поліції України. Віталій Залевський та Олександр Корецький, П'ятий канал.